Я вітаю всіх вас святом і сьогодні, і завтра. Щиро вам дякую. Святом вас, дорогі хустяни!
Куда?
Губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль.
Доброго дня всім! Святом вас! Вітаю вас з таким чудовим фонтаном, з такою яскравою світловою підсвіткою. Бажаю, щоб це було самим кращим місцем відпочинку для жителів Хуста і гостей міста. Ще раз з святом! Всього доброго вам!
Запрошується заступник голови обласної адміністрації Михайло Рівіс.
Прийміть мої вітання, шановні земляки. Я надзвичайно радий і гордий тим, що ми все-таки реалізували цей проект, до якого я також трошки-трошки доклав своїх зусиль. Я вітаю вас. Я хочу вам побажати того, щоб ми не зупинялися на цьому, що ми досягли. Хай наше місто процвітає і розвивається. Святом вас!
Наступним до вітального слова запрошується народний депутат України Валерій Лунченко.
Доброго дня, дорогі хустяни, дорогі мої люблячі земляки. Ви знаєте, переповнюють мене емоції від радості того, що ми все-таки разом з вами зуміли це зробити. Багато хто не вірив, багато скептиків, хто говорив, що у нас це не, не вийде, але дякуючи вам, ми сьогодні разом, не дивлячись на цю погоду, стоїмо тут і констатуємо факт. Воно таки працює, ми цього досягли разом з вами. Як сказали, що це перший, але наголошую, не останній водограй в нашому місті Хусті. Я переконаний, якщо ми так разом будемо триматися однієї потужної команди, якщо у нас буде така підтримка з області і від Кабінету міністрів, то наше місто найближчими роками, як ця центральна частина переповнена усмішками і радістю, так і все місто має бути переповнене красотою, радістю і посмішками. Мені надзвичайно приємно, не дивлячись на погоду, дивитися вам в обличчя і бачити ту щиру радість, від якої ми сьогодні отримуємо, дякуючи кожному з вас. Великою повагою хотів би подякувати Геннадію Геннадійовичу Москалю, Володимиру Павловичу Кащуку, всім тим, хто доклали до цього неабиякі зусилля. Повірте, це тільки початок. Все, що в нас попереду, і всього разом ми з вами досягнемо. Святом вас і успіхів вам. Дякую.
До слова вітання запрошується голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій.
Доброго дня, шановні хустяни, шановні гості нашого міста. Я вітаю усіх вас із сьогоднішнім святом. Я вітаю наше місто, гостей міста, мешканців району із відкриттям нашого фонтану. Дійсно, ще недавно ми пам'ятаємо той час, коли от наш Хуст був не таким яскравим, не таким квітучим, не таким гарним. Але сьогодні ми з гордістю можемо, скажімо так, конкурувати із місцем як обласного значення, так з іншими містами, на які у свій час ми усі з вами рівнялися. Приїжджають гості до нас, приїжджають багато знайомих, які захоплюються нашою центральною частиною міста. Я думаю, що всі ті, хто приклав зусиль до того, аби наша центральна частина міста так розквіла, будуть і надалі працювати у тому ж напрямку, допоможуть привернути увагу, допоможуть розвернутися, скажімо так, розквісти і іншим.